Всім привіт, підписники! Сьогодні ми відкриваємо іграшку Містер Біста. У цій колбі знаходиться Пантера Стелс. Давайте її активуємо. Зараз я дістану рідину. О.
Спочатку треба гумову цю. Так. А тепер знімай фольгу. Тільки обережно, щоб не розлити. Допомогти тобі?
Так.
Так, краще попросити допомоги дорослих. Так, а її повністю треба? Так, повністю.
Цікаво, якого кольору ця рідина?
Я бачу там піну. Диви, які бульбашки.
Це що, мильні пузирі?
Зараз, зараз. Дивіться. Так, дивимось далі інструкцію.
А тепер я подивлюсь.
До речі, інструкція була на англійській мові і на українській.
І на українській. Ой, синя. Бач?
Контейнер заповнився. Так, обережно не розлий на стіл, бо буде у нас синій стіл. Так, ну з цим Марк справився.
О. Натискаємо кнопку і вертаємо перемикач.
Роби. Ні, не цей. Цей! Крутяк. Так, а далі що, ти пам'ятаєш?
Тут треба натиснути пальчиком. Натискаємо.
Тут натис... на... На... намальовано ікс два. Сканер відбитків пальців. Два... Треба два пальці. А ну, зачекай, покажемо.
Ось.
Ага. Так, треба двічі сильно натисни кнопку сканера відбитків пальців. Все, пішло, пішло. Активація.
Вау.
З'являється.
Вітаю тебе, твій звір активован. Тепер треба відкрутити пломбу. Марк попросив, щоб я йому допоміг.
Так.
Так, ось ця пломба. Ага. Так, а як вона відкручується повністю? Ага, уже. Та, далі. Діставай її. Так, там нема рідини?
Так. Є.
Ну, трошки, да? Давай, щоб на стіл. Зачекай. Дивимось, що далі. Ага. Зараз буде поява звіра. Діставай. Крутяк. Обережно, щоб на стіл не капнуло.
А він сухий.
Він сухий?
Так, він сухий. Вся рідина ось тут.
Він сухий.
Там, де була картинка.
Цю рідину треба вилити, і можна цей контейнер використовувати для зберігання. Зараз ми його звільнимо.
Дістанемо.
Так?
Так. До речі, тут є його значок. Вітайте, це Пантера Стелс.
Що ти про неї можеш розказати?
Вона виглядає як невидимо. Вона класна. Пластик класний.
По розміру десь як Кінг-Конг горила, так? Ну,
Так. Ми просто не знімали його.
треба колись, щоб ти пограв і познімав.
Да.
Ти задоволений іграшкою від містера Біста?
Так. Так. О, до речі, хвост крутить. Так, я задоволений. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!